Адвокати диявола у Казахстані судять колишнього міністра Бішимбаєва за вбивство з особливою жорстокістю своєї дружини Салтанат. Судове засідання транслюється онлайн, і людей вражає лицемірство і егоїзм Бішимбаєва і його адвокатів, які практично хочуть розвалити справу і перекласти вину на її брата, що він міг її врятувати, забравши від чоловіка, і тим самим спасти. Сам екс-міністр стверджує, що під час сварки вона впала і вдарилась головою, а потім лягла і заснула. Вранці він кілька разів намагався її розбудити і через 8 годин помітив, що вона не має пульсу. За версією ж слідства, він її задушив під час сварки в ресторані. Бішимбаєв не визнає себе винним у навмисному вбивстві, все спирає на нещасний випадок і поводить себе відверто нахабно. Мільйони людей спостерігають за засіданням і вимагають чесності, оскільки є побоювання, що суддю та присяжних можуть підкупити. Якщо вбивство все ж таки буде